Контрнаступ буде для ворога несподіванкою, повірте, повною. І, мабуть, від цього так лячно нашому ворогу, що на всіх ефірах його пропагандисти якось демонструють мандраж. І це, звісно, можна сказати, що певні речі відбуваються ті, які лише демонструють те, що від Криму ніхто не відмовляється, від планів по Криму. На Донецькому напрямку, на сході у ворога хоч дещо і виходить у Бахмуті, будемо відвертими, на кількох вулицях. Але загалом оточити місто і захопити не виходить. По Авдіївці виходить бити по дитячих садочках і руйнувати будівлі, використовуючи тактику, знаєте, такої випаленої землі, тому